Просто не розумію критеріїв, тому що в топ найвпливовіших не попав Сі Цзіньпін, той же Байден, той же Путін. Тобто Путін, то, ну як вони збирали, ну не знаю.
Куди він впливає на що?
Для мене да, загадка, за якими критеріями відбир, відбирали, зато вдова Навального е, е, як би попала. Ну ми розуміємо з одного боку, що є авторитет влади і є влада авторитету. Да? Там я от студентам завжди, коли пояснюю цей приклад, я кажу, що от е, Шевченко не мав жодної влади, а йому е, пам'ятники в кожному місці є, тому що у нього була влада слова його, влада авторитетності. Е, якщо е, розуміли там в тому понятті, ну тому вдова Навального, ну, ну хай, хоча ну, для мене це дико. Е, перше, я думаю, що Єрмак і сам тепер жалітиме, що він туди попав, тому що у нас е, Зеленський – це хрестоматійний нарцис, йому може це не сподобатись. Да? Ми, дивіться, де Арестович. У Арестовича був другий рейтинг після Зеленського, його загнали тепер десь кудись за Можайськ. От, він не терпить нікого, Зеленський мається на увазі, на сцені, крім свого. Але там Рамс, Расмуссен написав, що от Єрмак, там лідер, який зміг, там ла-ла-ла та поля. І у нас вважається, що е, якби Єрмак наскільки молодчик, що там він е, уособлює владу, він контролює, він сірий кардинал. Е, навіть я, я сказав, знаєш, як оце сказав, що про розумну жінку кажуть, що розумна жінка, це е, про неї кажуть, як батько, як батько скаже, так по материному й буде. Да? То тут, перефразовуючи, можна сказати, як Зеленський скаже, так по Єрмаковській вийде. От, але тут, да, але тут і я трошки перебріхую сам себе, тому що от е, закон про мобілізацію показав, що е, Єрмак не все контролює, він не контролює повністю Раду.
Він як мамка там, так, в Офісі президента?
І аби вони не прибрали оці е, норми про демобілізацію і е, норму, е, ну, те, що вони вихолостили в законі, норму про неможливість ухилянтам користуватися банківськими картками, і там ще кілька норм, закон би не був прийнятий. Тобто, вони довго-довго переламували, це його тактичний успіх, але повір мені, Аня, тепер кожен важливий законопроект буде голосуватися, а через конверти, тобто вони знов закупають, запускають конверти, тому що немає навіть у слуг іншої мотивації, чим вручити конверт і сказати, сьогодні нажми на кнопочку. Ну, принаймні для найважливіших законів, да, таке буде. От, а це вже не повний контроль, тому що включаються додаткові речі. От, е, ну, і Е, е, значить, будемо знати, ну, ми тепер, я принаймні знаю, що Єрмак контролює не все в цій країні. А значить,
Але цікаво, слухай, журнал Time – це ж не сумські дебати, там же ж не можна і ку-, купити собі місце. Е, в Єрмака є політичне майбутнє? Ти бачиш його? Про, про що це?
виключно з Зеленським. А так його, ну, він уже для громадянського суспільства демонізований, а значить він демонізований і для наших союзників. Да? Тобто свій, він може прибитися до іншого проєкту хіба що, але вони будуть намагатися тягнути проєкт Зеленського надалі, на наступний президентський термін, мало того, а потім поміняти Конституцію, зробити Зеленського прем'єром, зробити з України щось типу, в кращому випадку, Угорщини Орбанівської, і править ще років там двадцять-тридцять, отак. Це їхній план. Я впевнений, що він не здійсниться.
Е, ти, е, в цьому впевнений, в тому, що в них є такий план?
Я в цьому впевнений, не здійсниться. Да, це вони, вони, це дурень думкою багатіє. Вони теж погано знають українську ментальність, українську історію. Це не вийде в них. Але, але це їхній план. Та, ну, так само, як не вийшло в Путіна, так само не вийде в них.
Це оточення, оточення Зеленського, а сам Зеленський.
Для того, щоб мати якісь, Аня, якісь впливи, щоб мати в Україні, дуже треба класно знати українців. Ані Єрмак, ні Зеленський українців не знають. Вони не глибинно українські, да, там, е, вони, ну, вони не можуть прорахувати українців.
Угу.
Так само, як їх не можуть русські прорахувати. От казалось би, що Путін же ж думав, що зараз всі дівчата кинуться цілувати їхні танки і закидувати їх квітами, а воно не вийшло так. І так само Офіс президента.
Твій прогноз, Віть.
Офіс президента, Офіс президента думає, що вони владу зможуть утримувати ще двадцять років, а я кажу, що їхня влада до кінця війни, до кінця, ну, активної фази війни, тому що війна може продовжуватися довго, але ще один мій прогноз вам, активна фаза війни не може продовжуватись дуже довго. І, і от я так думаю, що в наступному році е, все піде на спад, а вона буде або війною малої інтенсивності, або, ну, принаймні змусять обоє, обидві сторони е, відвести, ну, хоча б артилерію, ну, і перевести щось в режим, як ото було з сімнадцятого по двадцять другий рік. Такий режим там, легких перес...
Зеленський. Зеленський може ще стати президентом? Майбутнє Зеленського політичне?
В, в, е, ні. Навіть якщо вони, я, навіть якщо вони будуть намагатися зробити по російському сценарію, тобто а російський сценарій – це зробити так, щоб у Зеленського не було серйозних конкурентів, щоб наче конкуренти були, От, але е, не було серйозних. Ну і зараз найсерйозніший для нього кон- конкурент Залужний, тобто вони будуть намагатися або знищити його імідж, або будь-яким шляхом не дати йому висунутися, в тому числі там через порушення карних справ, там, та через що завгодно, але ж не, мож, не може бути нікого рейтинговішим за Зеленського. Це їхній план. Але вони не розуміють то, що е, люди подумають, аби хто, тільки б не Зеленський, і у будь-кого виросте рейтинг. <laughs>
Ти впевнений, що люди, оці сімдесят три відсотки, вони вже так можуть подумати?
Що?
Ті, хто голосували за Зеленського п'ять років тому, оці сімдесят три відсотки, ти впевнений, що зараз вони будуть голосувати, ну, там, наступний, на наступних виборах коли?
І ще раз. Ні, ну, вони роздумають, ну і я все-таки сподіваюся, що трошки більша частина українців почне думати головою. Більша. Тобто, якщо не половина, то які почнуть думати, що там стоп, давайте десять разів подумаємо і виважено зважимо, що за кого ми будемо голосувати.
Ти постійно кажеш, що оточення Зеленського так буде наполягати на тому, щоб залишитися. А сам Зеленський, що ти бачиш по ньому? Можливо, він справді вже втомився і скаже так?
З одного боку, він втомився, я думаю, союзники будуть йому казати: Володя, воно тобі і нафіг не треба. Ми тобі гарантуємо, що ти будеш в Голлівуді жити, десь зніматися в фільмах, десь читати лекції, от, їздити по світу і збирати оплески. Воно тобі не потрібно, це потрібно більше Єрмаку, ніж тобі. Тому що якщо гарантії Зеленському вони можуть дати, то Єрмаку ні. І для Єрмака втрата влади – це, можливо, і втрата свободи.